Чернівецький прикордонний загін відзначив День частини, як привітали буковинських охоронців рубежів. Пам'ятні грамоти від місцевої влади, підвищення у званнях та медалі за виняткову службу. Військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону до Дня частини відзначили нагородами. Серед нагороджених Анастасія Первак. Прикордонницею жінка працює уже понад 20 років. Каже, мріяла про службу ще з дитинства.
По-перше, мені дуже подобалась форма. От військова форма, ну, а чому саме прикордонники? Тому що коли перетинала кордон, мені завжди подобалося зелені берети, як то кажуть, що саме прикордонники перші зустрічають наших громадян, співвітчизників на кордоні. Тому я обрала цю професію, мені дуже подобалось спілкування.
Привітав зі святом Анастасію та її побратимів і начальник Чернівецького прикордонного загону Микола Романчук. Він також відзначив тих, хто наразі боронить рубежі на російсько-українській війні.
Хотів би згадати тих, хто вже ніколи не стане в наш зелений прикордонний стрій, тих, що віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу країну.
Відзначили роботу військовослужбовців також подяками від Чернівецької ОВА, міської та обласної рад. Микола Гуйтор запевняє, за майже 80 років роботи прикордонники Буковини показали себе відданими службі та присязі.
Ми знаємо, як прикордонники оберігають нашу країну. І я кажу, що ми вічно повинні пам'ятати тих хлопців і дівчат, які поклали своє життя, оберігаючи нас. Це Зав'язкін Сергій, чернівецький прикордонник, це Ткачук Олександр, це Серебрянський Олександр, Мігован Віктор, це Каплієнко Олександр.
Нагадаємо, військовослужбовці Чернівецького прикордонного загону щодня охороняють кордон Буковини довжиною у понад 400 кілометрів. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.